Ідеальні весільні лодочки. Звісно, ми з колегами подумали про всіх наречених, які, звісно ж, шукають свою ідеальну пару взуття для особливого дня. І це вийшли лодочки на підборі висотою 5 см з красивою видовженою гострою формою носка, але я хочу нагадати, що це анатомічна колодка, яка має припіднятість біля великого пальця, і ваші пальчики не будуть стискатися. Чому саме така назва? Аліна, креативна директорка компанії Kachorovska, минулого літа, здається, їздила з чоловіком на неймовірно красиве весілля у Йорданію. Воно тривало там кілька днів і в пустелі, і в саду, дрес-код, ну все в найкращих традиціях весілля. І, до речі, наречену саме було звати Неллі. І я подумала, що таке красиве ім'я, воно просто має бути запорукою ідеальних весільних лодочок. Ну і, звісно, така внутрішня назва «весільні лодочки», вона не означає, що це пара тільки для особливого дня. Звісно, це та пара взуття, яка буде класно інтегрована в ваш стандартний гардероб до чогось класичного, чи, можливо, навіть до легінсів. Це вже як ви захочете. І ми їх також випустили у дуже красивих відтінках. Мій фаворит – це блакитна замша. Вона дуже гарна. От в неї прям такий колір чистого літнього блакитного неба.